Юриспруденції немає слова «підходить». Це може вам підходити те, що вам скажуть ваші власники. Мені ні.
Апеляцію будете подавати?
Е, Мене задовольняє будь-який суд України.
Ай-яй-яй. Що таке?
Щодо апеляції я буду думати. Оскільки єдине, що я можу сказати, справу має слухати суд, встановлений законом. Е, У свій час я зачитував вам цю ухвалу, ви її слухали. Саме цей Львівський окружний адміністративний суд, значення прізвища суддів не мають, вже передавав справу у Вищий адміністративний суд України. Е, Ухвала була скасована, справа була скерована на розгляд цього ж Львівського окружного адміністративного суду. Після цього цей суд передав у Чернігівський суд. Чернігівський суд передав у Вищий адміністративний суд. Справа знаходилась у Вищому адміністративному суді майже півтора року. Цей Вищий адміністративний суд України знову скерував окружний адміністративний суд, який би слухав цю справу по суті. Сьогодні окружний адміністративний суд знову відправляє справу у Вищий адміністративний суд України, аби він слухав справу. Скажіть, будь ласка, вам це вам нічого не говорить про це? Тут кричали, що я не даю е, провести судову, судові реформи України. Та ні, якщо б ви почитали оці книги, які я тут демонстрував, я якраз і говорю про судову реформу України, яка не унеможливлює отакі передачі судів з одного суду в другий на протязі вісьми років, коли б вони мали слухатись. Ну, я вже не кажу по закону двадцять днів, ну хоча б на протязі року можна було заслухати цю справу. Може, двох, трьох років можна було. Суд чомусь не хоче слухати цю справу. Я знаю чому. Суд боїться виносити законне рішення. Він боїться тому, що завтра прийдуть і будуть кричати, що їх треба викинути в смітник, а засоби масової інформації будуть виривати з контексту мої розмови і будуть подавати їх у вигляді хабарника. Треба мати розуміння, що основним принципом в Україні є презумпція невинуватості. Поки засоби масової інформації України, я не кажу це лише про себе, я відсидів десять років. Я сміюся, вибачте, з того всього, що відбувається, тому що це не реформа.
Але ви не досиділи. Ви вийшли по закону Савченка.
Ну, я не знаю такого закону, я знаю те, що журналісти придумали закон.
Може, пора дос- досидіти?
Є Кримінальний кодекс України. Напевне, провокатори з Кремля бажають сидіти, то дайте їм цю можливість нарешті в Україні посидіти. Ну, якщо вони я, ну, якщо немає, ви, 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 ви повірте, якщо прийде такий, як Кузьмін, то ви, то ви,
Нам нема за що сидіти. А ви свої долари, рублі, гривні, свою коляду відпрацюєте. А чому ваша дружина не піде з посади судді, якщо така судова система
Чого вона корумповано
ви б ще, ви б ще
гнила?
судить людей у згоді разом з міською радою?
згадали внуків, дітей і все інше.
Дружина суддя, а він буде реформувати судову систему.
Я вам дякую за увагу.
Дякуємо вам.
У зговорі з міською радою займається злочинністю, злочинним.
Всього доброго. І заспокійте, і заспокійте, і заспокійте.